Привіт-привіт, мої любі друзі! Вітання з новорічного міста Лева. Ми з вами знаходимось е, в ресторації, в яку мене запрошувала особисто десь місяць тому назад, назад менеджер, але ніяк не складалося. Вона знаходиться між вулицями Староєврейською і вулицею Братів Рогатинців. І тут ресторація з величезним пляцом, з величезною площею, і називається він «Пструг, хліб і вино». А чи знаєте, що таке пструг? А ось це буде для вас квест, і ми зараз про це з вами поговоримо. Пауза. Ось так виглядає зовні наш простір Місько Пструг. Різні фотозони, гарні локації, вулиця Братів Рогатинців, краса, краса і стіни старовинного міста Лева, Староєврейська синагога, вулиця Староєврейська. Ми бачимо вежу, неймовірне блакитне небо над ненькою країною. І зараз про щось поговоримо. Ну що, ще одна чарівна локація, адже тут багато чого б відбувалося, і я про це вам поступово розповім. Ви бачите, така різдвяна зірка, з якої ходять вертепи, яка має дуже величезну символіку, все ручної роботи. А загалом тут величезна кількість фотозон, влітку тут неймовірний дворик з чарівними наїдками. Так що таке пструг? Поки була пауза, ви зрозуміли, що це? Якщо ні, то я вам розповім. Це форель, це гірська форель, яка вирощується в гірських річках нашої України, однозначно. І ось тут така фотозона, дідух, звичайно. Пам'ятаєте, як ми з вами казали? Дідуха в хату, біда з хати. Який дідух, такий рік. Але коли я сюди прийшла робити цей репортаж, і моя люба Лінусічка мені допомагає в тому, я побачила дуже шляхетного пана. Зайдіть, будь ласка, до мене в кадр, я дуже вас прошу. Так, так, беріть, беріть. Ви зараз просто отримаєте... Ленч, показуй, показуй, показуй цю ходу. Показуй, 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 показуй. Ось, ви бачите, дивіться на цей тандемчик, гуцулка Ксеня в правдивій гуні. І пан, представтесь, будь ласка, як вас звуть в житті, як вас звуть ось тут, в цьому закладі?
Ну, тут мене звуть Місько Пструг, міський сурмач.
Місько Пструг, міський сурмач, так.
Ще ходжу звідсіля на ратушу і граю там е, мелодію міста, так.
Ви прям граєте на ратуші? Ой, це так само, як у Чернівцях у нас виходить сурмач, тому що я корінням з Чернівців, хоча живу в Чернівцях, у Києві, у Львові.
Так.
І так само сурмач грає нашого Михайла Ткача Марічку чарівну. А яку пісню ви граєте?
Так, я знаю. А тут е, композиторів Ігор Ланюк написав мелодію міста і так затвердили її. Ми вже граємо чотирнадцять років.
Боже, як приємно!
<laughs>
чотирнадцять років. То ви кожного дня сходите сходами на ратушу, то ви у гарній спортивній формі, пане.
Ну ні, ми на четвертому поверсі з вікна граємо, аж наверх не йдемо.
Ага, тобто ви трошки симулюєте. В Чернівцях вони... У нас був ем, мужчина, який вже літній, він відійшов е, в прекрасний світ, так, так, так.
Я дуже добре знаю, його, він також
А зараз грає е, більш молодий, то він кожного року, кожного дня своєю сурмою без варіантів о дванадцятій е, гімн України, а потім, певно, що наша Марічка. А коли ми тут починали робити, я розповідала репортаж про вулицю Староєврейську, про синагогу, про Серську, про Львів, Львів. Е, І я побачила, як неймовірний е, пан Ярослав грає. На якому інструменті ви спочатку грали? Ми це зазняли.
на трубі, на сурмі, так, на трубі.
На трубі, на сурмі. А скажіть, будь ласка, ви маєте академічну музикальну освіту, я так відчую?
Ну, звичайно.
Тобто, ну, це те, про що я кажу. Про що ми говоримо? Ви знаєте Лева Борисовича Фельдмана, нашого відомого диригента, Фельдман-бенд і викладача коледжа мистецтв?
Ну, знаю.
От ми часто з ним говорили про те, що коли я показую, які класні рок-н-рольні хлопці у Львові, про консерваторію, про філармонію, про органну залу, про оперний театр, а він мені каже, як професіонал, ну у Львові такі традиції, що це певне, це саме так. Які наші все-таки музикальні регіони? Галичина, Буковина, Центральна Україна, це щось неймовірне, правда?
Ну, так. <laughs>
А ви мені на трембіті грав Гуцул Іванко. Він е, продає ті шкури, отаке все різне, і в нього там є трембіта, ну, він правдивий гуцул, але грає, ну, як аматор. А ви можете нам заграти так по-справжньому, на всю Україну?
Ну, я постараюсь.
А ми будемо вам дуже вдячні.
Тим більше, що я був тут запрошений в оперний, оперний театр, там така опера Лесь Микита, композитора Івана Небесного, то я допомагав в опері там,
О, я бачила її. Так, так. Боже, як... А я бачила ще в оперному театрі, знову ж таки, наша постановка «Тіні забутих предків», це щось, наш Іван Миколайчук з Буковини, да? Лариса Кадочнікова. І не, от буквально нещодавно до дня народження Сергія Параджанова в цьому році, в січні йому сто один рік, я в Гуні, в Вірменському дворику робила репортаж, присвячений Параджанову і тіням забутих предків.
ну там Параджанова цей пляц.
Там атмосфера, пляц його, правда? Ну, мені дуже приємно. Е, ну що, пан Ярослав, подаруйте всій Україні оцю красу.
Звичайно. Я, у мене така традиція, якщо гарні гості приходять, то я завжди граю в ту сторону, там живе мер міста, щоб чув, що гарні гості живуть.
О, як приємно. Лінуся, ти знімай, я буду озвучувати, і навіть якщо буде овертаймінг, ми все знімаємо, ми все робимо. Так, так.
Я неймовірно вам дякую, тому що, ну, такої, е, не такої карпатської, як там на Буковелі чи в Криворівні, там вона така, ну, класична гуцульська, а це художня була гра на трембіті. Я неймовірно вам дякую. І е, у нас, на усіх нас, українців, єдине бажання, з яким ми засинаємо і з яким ми просинаємось – перемоги і миру після перемоги в нашій неймовірній Україні, в найкращій країні світу. З любов'ю до вас, з самого центра міста Лева, з площі ринку, на площі поміж вулицею Староєврейською і братів Рогатинців. Ваш пан Ярослав, правдивий галичанин, і Oksana Demyanishina, дівчинка, яка народилася в неймовірно музикальній Буковині. До речі, тільки що була пісня, яку співала наша Софія Ротару «Моя землячка». До нових зустрічей і до нових е, чудових музикальних варіацій і імпровізацій.
Гарного вам і Христос рождається.
Па-па! Христос рождається, славімо Його!
Славімо Його.
Ну що, е, пан Ярослав був настільки люб'язним, що він сказав, що я хочу для вас зіграти буковинських пісень на сурмі. Я дуже вас прошу, це неймовірно.
Браво, браво, браво! Боже, це моє улюблене. Мене Оксана зовуть, тому гуцулка Ксеня. І саме в цій гуні це неймовірно доречно. Ну отак відбувається життя. Це стовідсоткова імпровізація. Ми взагалі планували робити репортаж про е, собор бернардинців, про монастир бернардинців, про костел Святого Андрія і просто крокували туди. Я вам неймовірно дякую, і я знаю, що ця зустріч не випадкова. Я вам дуже дякую від всієї душі, і це побачить дуже багато людей. Ви знаєте, українці такі співучі, такі неймовірні, що такої нації немає ніде у світі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! До нових зустрічей! Па-па!